Сьогодні поговоримо на тему ліків, медикаментів та таблеток. Часто учні путаються в цих словах і іноді навіть кажуть, що приймають наркотики. Як назвати ліки по-англійськи? Перше таке слово найбільш доступне – medicine. Medicine – це загальне слово для позначення ліків. Ось, наприклад, сказати The doctor prescribed some medicine. Лікар призначив ліки. Друге слово pills або tablets. Pills – слово для опису форми ліків, не самі ліки. Наприклад, кажемо pill – маленька тверда капсула, яку ковтають. По-українськи ще кажуть пігулка. Можна сказати I take two pills every morning. Я приймаю дві пігулки кожного ранку. А tablet – це звичайна для нас таблетка, обов'язково плоскої форми і може часом бути жувальною навіть. Кажемо I take vitamins tablet every day. Я приймаю таблетки вітамінів кожного дня. Третє слово medications. Medication схоже на medicine, але використовується у більш формальних або медичних контекстах. Наприклад, she's on medication for her high blood pressure. Вона приймає ліки від високого тиску. Четверте слово drugs. Воно може мати кілька значень, може означати ліки, особливо у професійних чи медичних контекстах. Наприклад, new drugs to treat cancer – нові ліки для лікування раку. Але дуже часто воно означає наркотики, тобто заборонені речовини. Наприклад, хтось каже he is using drugs – він вживає наркотики. Тому це слово краще не використовувати, тому що у вас можуть виникнути проблеми. Тому краще вжити слово medicine, сказати I use medicine, I have medicine, у мене є ліки, ну не drugs. І також зі словом medicine теж може виникнути проблема, якщо часто його переплутають з медициною. Бо є medicine, а є healthcare. Medicine – то є ліки лікування, а от healthcare – це система медичного обслуговування в державі, тобто медицина. І тут ми не плутаємо це слово. Наступне плутанина між словами drugs і drugstore. Drugstore в Америці кажуть на аптеку, місце, де можна купити ліки. А drugs, саме слово, вже означає наркотики, тому будьте уважні, коли це вживати. Отже, якщо ви сумніваєтеся, то завжди просто вживайте слово medicine. Це найбільш зрозумілий варіант. І уникайте слова drugs. І не забувайте, що healthcare – це не ліки, не лікування, а система охорони здоров'я. А також не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк. А також скористайтеся нашими безкоштовними уроками на телеграм-каналі Мнемонічної школи, посилання на який ви зможете знайти в описанні до цього відео.